Зараз йдемо, коротше, з однокласниками будемо гуляти, типу як 8 березня, а ми йдемо раніше, тому що нам треба готувати їжу. І я з продуктами йду, ну, деякими там яблуками і бананами долбідними за 40 гривень.
Твою мать.
Ну, коротше, як завжди, я запізнююсь. Це нормально. Це в моєму стилі. Девочки, привет! Девчата. Мы, короче, начинаем уже. Привет. А дай я, пожалуйста.
Мама, не подумай, це компотик.
Сейчас мы так делаем.
Свободно, пока придет,
Це хлопці там готують нам шашлик.
можем или здесь, или
Подивимося.
Я у нас не проти, що ми продовжимо саме.
Делают вид, що вони мужики, і вони, типу, добытчики мяса і все такое. Да-да-да.
То есть ты останешься сейчас 10-15. Ну, я не знаю, подожди,
Все понятно. Начинается движуха. Алина, помахай. Включи музичку якусь.
Я скачивала нормальну музику, але не
Віка запуталась. Ти запуталась. А це наша їда.
I still trailer park, got so fast I had a dark, always quiet in the yard.
Наконец-то мы сделаем, снимаем видео уже и будем девочки беситься.
Я думаю, що
Ну блин.
Дівчата, не можна.
Не знаю. Катя, Катя. Кать, передай привет маме. Мама, привет. Мамочка, привет. Ой, девки, фоткайте, фоткайте. А, ну да. ТП. Сашка, привет, поздравь свою маму. Поздравь маму свою. Маму? Маму. А кто это, что это за женщина? Какая мама? Это кто? Это та, которая родила меня?
Давай снимай, я Таня
Давай, Аня, давай, танцуй тверк. Движуха, движуха, у нас тут движуха. Як їх можна не любити, а?
Вика, я тебя люблю.
У тебе вже є дівчина, харе признаватися всю любві.
Куди це?
Привет, Вань.
А світ хто там оставив?
Як дела?
Іди потуши.
Понятно.
А как написать? Мои любимые девчонки. Обіцяю, що не з'явиться на твоєму каналі.
Вика, снимаешь? Мы танцуем. Нет. Я думаю, вам сподобається цей влог. Це тільки початок, тому зараз я піду гуляти. Якщо я зніму, то зніму. Якщо не зніму, то не зніму. Люблю вас. Мої кицюні. Дівчата, всіх зі святом! Зараз я йду займатися історією, до ЗНО готуюсь з однокласником. Це ми попробуємо. Я думаю, у нас нічого не вийде, бо ми ледачі. Я не напишу ЗНО. Ну, нічого. Я не знаю, де він живе. Я можу тільки здогадатися, де він живе. І цьому мені поможе Google Maps. Дивимося, що він мені скаже. По Google Maps нічого не розумію. Я спробую. Не дойду, так не дойду. Ой, я вже не туди пішла. Чорт. У нас скоро концерт, і отак ми ходимо по Любаві. Це так модно, ну і нас, блін, я не знаю.
Це супер! Стильно, модно, молодежно.
Я, походу, мені придеться переїхати. Можна помахати. Ну, ми хоч людей повеселимо. Не своїм танцем, так своїм виглядом.
And you can hear these cries coming from the part of my heart that should never say goodbye. But tonight, everything I've ever had, let go from your eyes. Everything you wanted me to know.
Он хотел, он получил.
Дівчатка, всіх вітаю зі святом, бажаю вам щастя, здоров'я, краси, посмішок, тепла, всього самого найкращого. Я знімаю зараз відео для вас і зараз я піду на концерт, а як він називається? Лісапетний батальйон. І там я також трошки зніму. Я вирішила все-таки зробити вам влог і думаю, вам це сподобається, тому дивимося далі.
Days slip by me now, running from the past that we had when we used to own this town. But you won't see me cry.
Я знаю сьогодні жінок більше, як чоловіків. Жіноче щастя, яке ти особливе, яке ти крихке, яке ти бажане і недовговічне. Жінки, ми хочемо щастя, ми хочемо любові, ми хочемо поваги. Дай Боже, щоб все у вас так і було. Щоб, крім того, що сьогодні вас вітали ваші чоловіки, нехай вони ще й завтра вітають, і післязавтра вітають. Але особливо не розчитуйте на післязавтра. Завтра ще з похмілля може хтось і привітає. А от післязавтра вже ні, жінки. Я вам тако скажу, якщо ви прокинулися зранку, а навкруг квіти, це не чоловік приніс, ні? Це ви просто з вечора на клумбі заснули. Ой, жінки. Продавала самогон, продавала, трохи грошей я собі назбирала, на базарі лісапет я придбала, найкрутіша на селі баба стала. Лісапет, лісапет, я ганяю по селі і балдію, зупинити лісапет ще не вмію, а на рамі кум сидить і регоче. Я кажу йому, газ злізає, він не хоче. Лісапет, лісапет,
На багажник покладу два мішки з бурачами, я лечу через село лісапетом, наче танком.
But you won't see me cry. And knowing that's the start of the part where I'll never wonder why. But tonight, everything I've ever had let go from your eyes. Everything you wanted me to know.